Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, подивіться уважно на картину. По-перше, яка пора року зображена? Так, зима. А кого ви там бачите? Так, дорослих та дітей. А як вони вдягнені? Так, тепло. У куртки, чобітки, рукавички, шапки, штани, шарфи. Скажіть, будь ласка, що роблять діти? Так, одна група дітей катається на ковзанах, інша група дітей ліпить сніговика, деякі катаються на санчатах з гірки. А що роблять дорослі? Так, один дорослий чоловік розчищає лопатою доріжку від снігу, а другий теж прибирає сніг біля гірки, з якої катаються діти. І це все називається розваги дітей. Давайте тепер з вами складемо розповідь за картиною. Зараз пора року зима. На дворі ми бачимо дорослих та дітей. Вони вдягнені тепло, у куртки, чоботи, рукавички, шапки, шарфи і чобітки. Одна група дітей катається на ковзанах, інша група дітей ліпить сніговика. Деякі діти катаються на санчатах з гірки. Один дорослий чоловік розчищає лопатою доріжку від снігу, а другий теж прибирає сніг біля гірки, з якої катаються діти, водночас придивляється за ними. Ось такі розваги дітей. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.